Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 21 травня. Зараз в Україні проходить Національний тиждень безбар'єрності, адже комфортне життя має бути доступним кожному. Відтак у цьому напрямку у 33 громадах області створили ради безбар'єрності. Реалізуються інклюзивні проєкти у сфері освіти, медицини, працевлаштування та публічного простору. Сьогодні один із медичних закладів проінспектували на доступність усіх громадян до отримання послуг. Детальніше про це та про головні події середи в області дивіться далі на 33-му телеканалі. Вільно навчатися, пересуватися, працювати та отримувати медпослуги. В Україні вперше проходить Національний тиждень безбар'єрності. Стартував він 19 травня за ініціативи першої леді Олени Зеленської. За планом, національна стратегія охоплює ключові сфери життя, такі як освіта, охорона здоров'я, інфраструктура, цифровізація та комунікація. Усе для того, аби забезпечити рівний доступ, зокрема для людей з порушенням слуху, зору чи когнітивними особливостями. Перейняли ініціативу й у Хмельницькій обласній дитячій лікарні.
Ми зараз в рамках Національного тижня безбар'єрності і вирішили проінспектувати свій заклад, щоб зрозуміти, де у нас є які недопрацювання для тих людей, які потребують особливої потреби і особливих умов. Для нас це важливо тому, що пацієнти, які потребують нашої особливої уваги, прийдуть до нас і отримують комплексне лікування. І це дуже важливо, що вони не будуть залишатися вдома один на один зі своєю проблемою або думати, як вони мають попасти до нас, чи ми їх зрозуміємо, чи ми їх побачимо, чи вони знайдуть той кабінет, який потрібно.
За словами директорки медзакладу, працювати над доступністю лікарні вони розпочали ще раніше, адже пацієнти різні, та й потреби у них також.
Ми зробили пандуси. Також, як ви бачите, у нас особлива така архітектура нашого старого корпусу. Він має певні перепади. То ми для цього використали як східні клітинки, так і пандуси, які дають можливість вільно пересуватися в межах нашого першого поверху, де знаходиться відділення діагностики, де знаходиться приймальне відділення, відділення відновного лікування, консультативна поліклініка. Адже між цими відділеннями саме найбільший потік пацієнтів, і вони мають зручно пересуватися.
Інспектувати дитячу лікарню нині допомагали люди з особливими потребами. Використовуючи інвалідний візочок, перевірили усі з'їзди у закладі та ліфт.
Тут, до речі, також шрифт Брайля на кнопці.
І ліфт.
Так, так.
Дуже, дуже.
І ніхто не переживає. Ти нам даш пока?
До побачення.
Серед інспектуючих і голова Хмельницької організації Товариства сліпих пані Алла. Жінка каже, через те, що сама має ваду зору, розуміє усю проблематику безбар'єрності сьогодні. Тому закликає людей бути уважнішими та допомагати тим, хто цього потребує.
Підказувати, де ступенька, де пандус, провести за руку, допомогти там перейти через поріг. Ну і бажано, щоб у всіх кабінетах, які є, тут були таблички по Брайлю, щоб людина з вадами зору могла прочитати там, який кабінет.
Бо ж безбар'єрність – це не стільки про пандуси та організований простір, скільки про розуміння та підтримку. А її забезпечити може не лише держава, а й самі люди, будучи трішки уважнішими до інших. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Отримав відзнаку за патріотизм. Таке продовження історії 13-річного Олексія, яка нещодавно облетіла усю країну. У Славуті під час хвилини мовчання хлопець стояв на місцевому ринку з плакатом із закликом зупинитись. В той час чоловік, який проїжджав повз на велосипеді, грубо відштовхнув його і поїхав далі. Ролик в інтернеті набрав мільйони переглядів. Не меншим було й обурення у коментарях. Згодом велосипедиста все ж знайшли, і він публічно вибачився перед підлітком. Ба більше, напередодні маленького патріота нагородили відзнакою за патріотизм від Хмельницької обласної військової адміністрації. Мовляв, ми самі повинні виховувати свідомість наступних поколінь. Підтримують це й в обласному центрі. Щоденно рівно о 9:00 тут зупиняють рух на головних автошляхах. Крім того, нині пройшла й щотижнева акція нагадування про хвилину мовчання. Десятки людей з плакатами вийшли на міські вулиці. 69 питань порядку денного. Хмельницькі депутати знову зібралися на чергову сесію міської ради. Серед головних питань – вручення відзнак почесного мешканця громади, які традиційно дають до Дня Героя.
Сьогодні 75 хмельничан отримали таку відзнаку. В п'ятницю на День героїв цю відзнаку я буду вручати їхнім родинам. 75 надзвичайно достойних воїнів, які, на жаль, загинули в російсько-українській війні. Наступне вручення відзнаки «Почесний громадянин» буде відбуватися вже до Дня міста.
Крім того, спільним голосуванням місто передало чимало майна і для сил оборони. Це, зокрема, дрони, бандеропавери та іншу необхідну техніку. Понад 120 тисяч гривень виділили й на три пошкоджені внаслідок російських атак об'єкти. Це саме ті, котрі не підпадають під жодну програму відновлення.
Ми буквально перед сесією за години мали зустріч з представниками GIZ, які за кошти німецького уряду працюють, і у нас намічається дуже хороший проект в частині когенерації за грантові кошти, знову ж таки. Також ми підтримали сьогодні інвестиційну програму Хмельницького водоканалу на 2025 рік, а також план перспективного розвитку На найближчі 3 роки по водоканалу.
Також уже створили робочу групу, яка буде реалізовувати проєкт по отриманому гранту у розмірі 2 мільйони 100 тисяч євро. За ці кошти планують часткову реконструкцію очисних споруд і встановлення там сонячних панелей. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Живе спілкування батьків з представниками закладів дошкільної освіти, медиками та владцями. У Хмельницькому провели перший батьківський форум.
Зараз у дошкіллі є дуже багато проблем. Тому сьогодні ми попробуємо знайти виходи з цих ситуацій, знайти відповіді на ці питання.
Якість дошкільної освіти не може не турбувати батьків, тому найактивніші мами та татусі у ході дискусійних панелей обговорювали найактуальніші та корисні питання.
Батьків дуже багато питань щодо організації і освітнього процесу, і режиму дня закладу дошкільної освіти. І саме сьогодні я так думаю, що дуже корисна була відповідь нашого лікаря, який чудово провів аналогії, розповів про дитячі хвороби, про те, як дитина і коли вона може відвідувати дошкільний заклад. Багато акцентів було розставлено щодо організації укриттів у дошкільних закладів, тому що це в першу чергу безпека наших дітей. Тут піднімалися питання і харчування, і умови у закладі дошкільної освіти, і як дитина розвивається, її вікові особливості, і те, що як буде розвиватися мовлення, які можна зробити вдома цікаві ігри.
Що ж стосується харчування, то у всіх 58 комунальних дошкільних закладах освіти громади діти забезпечені збалансованим раціоном. Для цього з бюджету міської ради виділяють кошти, втім частина витрат все-таки лягає на плечі батьків.
Вихованці закладів дошкільної освіти забезпечені трьохразовим харчуванням. У співвідношенні до встановленої вартості харчування 40% це кошти громади, 60% це батьківська плата. Пільгові категорії дітей в нас харчуються безкоштовно.
Чимало тем вдалося обговорити учасникам форуму. Комунікація була продуктивною. Освітяни та владці почули проблемні питання, які хвилюють батьків, а ті, в свою чергу, отримали відповіді на їхні запитання.
Я почула багато різних спікерів. Мені було як мамі трьохрічки, майже чотирьохрічки, було цікаво послухати і з точки зору, як наша освіта працює, як розвинуті наші дитячі садочки, як проводиться харчування.
Це був перший такий форум, але не останній, адже для організації та отримання якісної освіти варто постійно бути в діалозі та чути один одного. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Хотіла примножити власні кошти, натомість усе втратила. 43-річна жителька Кам'янця-Подільського в одній із соцмереж знайшла пропозицію легкого заробітку. Їй запропонували вкладати власні кошти в онлайн-платформу, після чого там ростимуть відсотки і сума вкладу збільшуватиметься. Протягом місяця жінка сумарно надіслала на невідомий рахунок 190 тисяч гривень. Як тільки спробувала повернути гроші назад, роботодавець заблокував її та більше на зв'язок не виходив. От тоді громадянка зрозуміла, що натрапила на шахраїв та звернулась до поліції. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження.
Дикі тварини мають жити на волі. Вранці на приватне подвір'я в місті Кам'янець-Подільський прибилася сарна. Тварина була налякана та дезорієнтована, адже заблукала й опинилася в пастці. На допомогу приїхали рятувальники. Вони обережно впіймали сарну та напоїли водою. Згодом знайда почала лащитись до своїх рятівників. Однак фахівці ДСНС відпустили парнокопитну неподалік лісу. Погода на 22 травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, четвер буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме 7-12 градусів тепла, вдень 19-24 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується 8-10 із позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра покажуть 20-22 градуси тепла.
Такими були новини середи. Не забувайте, що війна триває. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.